VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Це найвідоміше обличчя українського футболу, це гравці збірної України. І ми дивимося на цей футбол так само з проекцій майбутнього чемпіонату Європи. Сьогодні команди, які зараз вийдуть на футбольне поле, вони перебувають у чудових формах, можливо, у своїх найкращих формах сезону. І вони мають хороші серії, переможні, безпрограшні, забивні, як ось, наприклад, у Данила Сікана. Тому все це нас налаштовує на те, що ми сьогодні маємо побачити дуже якісний футбол.
Ну і Владислав Ванат та Данило Сікан. Дійсно, битва за гонку бомбардирів продовжується також. Два найкращих бомбардири чемпіону, два найкращих бомбардири своїх клубів щойно були на ваших екранах. Там у підтрибунному приміщенні останні півтори години крутять найкращі моменти класичних українських дербі за останні роки. І я впевнений, що це ще більше заряджає гравців і Шахтаря, і Динамо.
Таких матчів було багато, звісно, не у кожному сезоні, але щоб наприкінці сезону вирішувалося питання чемпіонства, такого вже не було дуже давно. Було таке в останні сезони, що Динамо раніше ставало чемпіоном, було таке, що Шахтар заздалегідь ставав чемпіоном, але сьогодні ось цей драйв можливого вирішення боротьби за чемпіонство, він підштовхує нас до нових емоцій.
З Сіканом захисники київського «Динамо». Багато штовханини. Розіграли дончани. Навіс прокидає м'яч непогано. Сікан, Матвієнко пробиває, заблокували удар.
Але зараз атакує конкретно Шахтар. Судаков б'є по воротах, повз ворота. Пробиває 10-й номер Шахтаря. Коронний удар зі зміщенням в центральну зону. Забив прекрасний м'яч у ворота Чорноморця Георгій Судаков у такому ж стилі, в одному з тих матчів, які вже були у травні у донечан.
Багато хто передбачав, що «Динамо» спробує зіграти сьогодні другим номером на швидкості. Сікан у штрафному майданчику. Сікан пробиває, рикошет неприємний. Мощан відбиває м'яч перед собою. І
Здається, що рикошет не просто змінив траєкторію польоту м'яча і трошки призупинив. Давайте подивимося. Проста комбінація, аут, розворот Сікана і знову Дячук вступає у боротьбу проти м'яча. І, ви знаєте,
непогана була на Судакова. Судакову допомагають на підбиранні Данило Сікан. Конопля низом стріляє з розрахунку на те, що від когось відрикошетить. Але повз ворота м'яч.
ось це Ігор Дуляй, гість матчу теж. Конопля. Кабаєв підключає Шапаренка. Шапаренко з Криськівом. Шапаренко залишався з м'ячем. Досі залишається з м'ячем. Віддає Кабаєву. Кабаєв зміщується в центр. Удар по воротах. Різник відбиває з добиванням Не встигає Волошин, та й він знаходиться в положенні поза грою. Але ось він перший момент «Динамо Київ».
Перший удар в сьогоднішньому матчі від «Динамо Київ». Ну і в повторі треба подивитись, як саме там видряпав м'яч Шапаренко. Здавалось би, що Криськів уже його переграв. Здавалося, що м'яч уже відібрав, але Шапаренко залишається у рамках поля. Сейв для Різника у сьогоднішньому поєдинку. 1-1 за ударами в площину воріт поки що у «Динамо» та «Шахтаря». Ну і ми бачимо, завівся у нас так Караваєв. Судаков відпустив м'яч, падає Судаков, і Деревінський призначає. Ні.
Штрафний чи що?
Це штрафний? Чи це картка за симуляцію Судакову?
Чи картка за симуляцію?
Так. Ого! Олексій Деревінський приймає дуже цікаве рішення, і я дуже хочу подивитись повтор. Це жовта картка за симуляцію. Все абсолютно вірно. Судаков отримує жовту картку за симуляцію у цьому моменті. Та 32 метри приблизно до воріт. Бражко пробиває над воротами. М'яч летить. Перший удар сьогодні від Володимира Бражка зі стандартного положення у площину воріт він не влучив. Бондаренко йде до штрафного майданчика. Бондаренко віддає ліворуч. М'яч до Судакова не доходить. Ну і Буяльського одразу заблокували. Там три футболісти зіштовхнулись фактично. А м'яч залишається у Шахтаря. Кевін. Кевін у штрафному майданчику. Кевін класно кинув суперника. Прострілює Кевін. Удар з лету і заблокований удар від Сікана. Сигналізує, що була рука. М'яч залишається у Азарова. Віддає на Криськіва. Криськів. Криськів зупиняє гру. Чи ні? Там лежить на газоні у нас Буяльський після зіткнення. Судаков на ліву ногу над воротами. М'яч летить. Ну і тепер увага до Буяльського. І увага до руки після удару Сікана.
Бив Сікан. На шляху м'яча опинився Вівчаренко. О!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це вже Шахтар Динамо, любі друзі.
Вже не менше, ніж у Деревінського сьогодні. Як він зреагує на момент і на цей, тому що тут була накладка з боку Криськіва, але він грає в м'яч, ми бачимо.
Він не влучив взагалі, здається, по Буяльському.
Ну, накладка в м'яч, якщо можна.
Ну так.
І ось цей момент. І ось цей момент, і м'яч влучає в...
Ну, в руку, здається.
Давайте подивимося. В руку Вівчаренку.
Так, це рука, і це чистий пенальті, має бути у ворота «Динамо». Ось ми бачимо ту саму картинку, яку бачить зараз рефері сьогоднішнього поєдинку. Удар Данила Сікана, м'яч влучив у руку Вівчаренка. Пенальті у ворота київського «Динамо». Не забив, в тому числі один з 11-метрової відмітки. Судаков забиває ворота «Динамо» і Шахтар відкриває рахунок на 33-й хвилині класичного. Георгій Судаков. Побігли тішитись футболісти Шахтаря якраз таки до найактивнішого сектору, до сектору, де сьогодні дуже багато гравців академії Шахтаря, дуже багато дітей, які грають у різних школах Шахтаря. Ну,
Залишився у гравців «Динамо», і їхня атака триває. Тимчик – це вже майже ударна позиція або для прострілу. Тимчик б'є по воротах, парирує Різник, добивання Шапаренка, м'яч повз ворота летить.
Прекрасний момент у киян. Тимчик набрав обертів і поруч з ним ще на позиції інсайда був, ми бачимо, Волошин. Стягував він на себе якраз таки Азарова. Хороший удар від Тимчика. Різник вдруге у сьогоднішньому матчі рятує свою команду. Класний насправді був удар під дальній кут.
Ще й з відскоком.
Ну і так.
І ось уже м'яч на правому фланзі у Тимчика. Тимчик тікає від Кевіна, прострілює. Здорово прострілює. Ванат, ударна позиція, б'є Ванат, блок, і м'яч летить на кутовий. Шанс київського «Динамо». Ось цей тиск, двохвилинний тиск, він, ну, можливо, це його апогей, а може ще тільки і початок. Давайте подивимося. Ось він, Ванат обробляє м'яч, б'є по воротах і вчасно стелиться Бондар.
Бондаренко на Криськіва. Криськів під тиском від Кабаєва намагається віддати м'яч на партнера. І пресинг спрацював, здавалось би, але контратака зараз від Шахтаря. Передача на Кевіна. Той на шаленій швидкості несеться. Кевін у штрафному майданчику. Кевін зупиняє м'яч. Немає куди відіграти. Кевін до центру штрафного майданчика. Зубков приймає м'яч. Зубков. Немає удару. Ще одна передача. І тепер підкат від Вівчаренка. Не пробили футболісти Шахтаря по воротах.
Подвійна заміна від Маріно Пушича. Степаненко і Траоре. Увага!
Ти знаєш, тут питання в тому, чи не перелаштується зараз Шахтар на 4-2-3-1. Це...
Ярмоленко на ближній стійці, Попов, Бражко набігають, іде подача, висока подача, падіння, удар! І Різник витягує! Різник витягує цей удар!
Я шокований.
Дениса Попова в падінні.
Як Попов пробивав? Мені здалося, що він сидячи вже виконував цей удар. Попов так падав не після зіткнення, там просто була боротьба. І Попов, падаючи, таки дотягнувся до м'яча, пробив. Різник, ми бачимо, падаючи, теж зазнав пошкодження. Ось він повтор цього моменту. Кабаєв шукає варіанти, знаходить Ваната у центрі. Ванат, удар! Різник на місці. Владислав Ванат перший у цьому матчі за меж штрафного майданчика. Вирішив прикластись до м'яча.
Ось так скажу. Підбирання за Траоре, це навіть ударна позиція. Ось вона грає через Кевіна. Кевін під праву ногу, Кевін в дальній кут, повз ворота.
Хороша спроба, насправді варто відзначити і першу передачу цієї атаки, яка йшла у напрямку Зубкова. Зубков, щоправда, вдарився в цегляну стіну з прізвищем Попов на спині.
Криськів, Шапаренко вступає у відбір м'яча, Дячук, здорово. І удар по воротах! Над воротами м'яч пролітає, зарядив Володимир Бражко. Його другий удар у сьогоднішньому матчі і цей перший з гри, і дуже хороший. Давайте подивимося. Дячук підібрав і Бражко швидко зорієнтувався. Ось теж важлива риса, важлива роль, те, що він не тягнув, а одразу ж пробив поворот. Подача Шапаренка, удар по воротах, і м'яч летить вище воріт.
Ух, скорпіоном ледь не забив тут у нас Попов. Ну, Попов сьогодні на стандартах. Як завжди, це небезпечно. Марлон Гомес за м'яч ледь не зачепився, а той рикошетить до Різника. В руки брати не можна. Тиск на Різника. Двох футболістів. Різник у власному штрафному майданчику вирішив покласти на газон. Дуже ризиковано, але надзвичайно холоднокровно грає Дмитро у цьому епізоді.
Залізна, залізна робота. Навіть не впрів. Попов. Ну, загалом дуже непоганий розіграш був до втрати Попова м'яча. І Кевін біжить. Є Траоре, є Криськів. Кевін на себе візьме, він віддає передачу на буркінійця. Траоре б'є і повз ворота м'яч летить. Ось зараз було близько до завершення фактично цього поєдинку. Ласіна Траоре не влучив у дев'ятку.
Феноменальний момент, просто на колінах спостерігав за польотом м'яча вже Матвієнко, який ось тут в захисті залишився. Все, донецький «Шахтар» стає 15-разовим чемпіоном України, і бійка у нас на полі виникає. Донецький «Шахтар» стає 15-разовим чемпіоном України, і те, що зробив Егіналдо наприкінці матчу, це погано, і це класичне закінчується так, як закінчились дуже багато українських класичних дербі. Бійкою на полі між 16 та тепер офіційно 15-разовими чемпіонами України з футболу.
Завжди в останні хвилини матчу «Динамо» і «Шахтаря» треба чекати повторів з великої кількості камер. Треба чекати зрозуміти, де зародок був ситуації. Ось Дячука обіймає Ярмоленко. Звісно, Ярмоленко, який пережив уже сотню разів подібні моменти. І Дячук, який для нього, для кого перший такий матч. І зараз і Егіналдо перший такий матч. Футболісти «Шахтаря» святкують у колі, футболісти «Динамо» ідуть зараз, ітимуть у підтрибунне приміщення. Ось такий фінал сьогоднішнього поєдинку. Фінал, в якому «Шахтар» бере золото, але нам ще треба розібратися з всіма цими емоціями, які сталися.
Ну, для багатьох з них, для більшості з них це перше чемпіонство в статусі основного гравця. 10-разовий чемпіон України Тарас Степаненко. Щойно він показав 10? Він показав 15, що чемпіон «Шахтара». Тут цікаво, скільки разів сам Степаненко був чемпіоном України, тому що тут треба рахувати детально.
Ну, це треба рахувати, починаючи з сезону 10-11. Тричі «Динамо» було чемпіонами, один сезон було не зіграно. Можна збитися в цій математиці, але десь плюс-мінус ми будемо
10? Знати так.
близькі до цієї цифри.
В 10-те чемпіоном України стає Ярослав Ракицький у сьогоднішньому поєдинку. Ну і дуже багато ще гравців здобувають дуже важливі титули для гравців, які дійсно стали супергравцями основи.
Ну, а це вперше хлопці стали чемпіонами України.
Так?
По ним видно.
Святкують вони так, як ніби дійсно вперше, тому що так воно і є. Але той же Криськів, той же Судаков, той же Бондаренко, насправді вони вперше ось у такому обсязі грали. Той же Сікан. Це дуже молода команда. Це команда, у якої все ще величезне майбутнє. Це команда, яка має попереду суперсезон. Друге чемпіоном України стає Георгій Судаков. Втретє чемпіоном України стає Данило Сікан. Вдесяте чемпіоном України стає Тарас Степаненко. Ну і показують нам сльози зараз Миколи Матвієнка. Микола Матвієнко, для якого це був важкий сезон. І в збірній, і не тільки. Микола Матвієнко вп'яте стає чемпіоном України.